Виконуючи завдання 16, домашнє завдання, вам необхідно у журналі реєстрації господарських операцій визначити як зміст господарської операції, так і кореспонденцію рахунків. Тобто, напроти назви рахунку вписати його номер. Наприклад, розрахунки за податками і платежами. Це у нас рахуночок 64, ми його записуємо, і рахунки в банках. Це у нас 31 рахуночок. Ми його сюди записуємо. А в кореспонденції рахунків, в змісті господарських операцій, згідно цієї кореспонденції, ми пишемо, що ми перерахували із розрахункового рахунку в банку податки до бюджету. І записуємо до бюджету. І так далі. Першу операцію, оскільки ми вже її з вами проговорювали в попередніх завданнях, ви зробите самостійно. І всі інші також. Не забудьте ще також підрахувати суму разом і записати її ось у цю комірку.